Сижу і пасу гусей. Ага. Відерце їм переставив сюди. Води налив. Трава от пасуться. О, пасуться. Це хорошо. А ще дякую вам за 28 підписників. Да, гусі дуже дякують. От гуска і гусеня. О, побігли, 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 побігли. Куди побігли? Це коло мене хочуть пастись. П'ють водичку. Іди трошки, іди, дружок. Пасуться. П'ють водичку. Сейчас трошки отсяду. Все, ці, що трава їм була. Вони мене не бояться. Вони розумні. І, кстати, давайте все ж таки доб'ємо 30 лайків і підписчиків на цьому каналі. Якщо буде тут 30 лайків, то я знімаю відео, як зробити так, щоб птиця перестала тебе боятись. Чесно. А ще вони така люблять кусати відро. Такі вони. А я сижу на стульчику в дровітні, пасу. Дивлюсь, знімаю. І вам знімаю. Так. Гуска вже така старенька, от вона. З жиром. А що ти дивишся на мене? Іди пасися з остальними. Да. Просить, щоб ви підписалися. Да, просить, да. Та підпишуться вони, не переживай, все, іди пасись. О, б'ються, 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 б'ються. О, мамаша пішла на розборки. О, все, пішла наконец-таки. У них вода, якщо що, не грязна, вони просто клюви миють. Полощаться там. Травичку є. О, побіг, побіг. Траву їдять. Щипають, пасуться. Бо там уже немає в їхній клітці. Їх купили 7 штук, а було должно бути 8. То що 8 із-за того, що ще считаємо гуску. Угу. Так, які діла. Це відео буде посвящено гусям.
Тільки гусям. Що ти такий одинокий? Ну іди сюди, поговоримо з тобою вместе. Що ти не хочеш? Ну, як хочеш. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Такі гусики у нас ростуть. Чийсь петух співає. Вам може бути і не чутно. Задумався гусь. А поки вони пасуться, я зроблю вам невеликий рум-тур по їхньому вольєру. Тут у них занавес, щоб прятатися від сонця, водичка і їжа. Ох, як вітряно. Відро, яке я перетащив сюди. І самі гусі, яких я сам ростив. Гуску я сам ростив своїми руками. А цих малих вона вже ростить. Так то такі помідори у нас. На грядках ростуть очень вкусные. Дуже смачні помідори ростуть. А гусі красиві ростуть. Порода, якщо що, називається українська велика. Ставте лайк під цим відео. Ну а я кажу вам до побачення, всім гарних переглядів і пока.